Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Упокій, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх, родичів, благодійників і всіх православних християн, і прости їм всі провини, вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне. Господи, Боже Всемилостивий, Творець неба і землі, згадай душі рабів Твоїх, які відійшли з цього світу, і прости їм всі гріхи вільні і мимовільні, явні й таємні, прийми їх до Царства Твого Небесного, даруй їм вічний спокій, де немає ні печалі, ні стогону, ні хвороби, але життя вічне. Прошу Тебе, милосердний Боже, почуй цю молитву і помилуй душі померлих. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, воскреслий з мертвих, що смертю своєю смерть подолав, воскреси душі рабів Твоїх, які відійшли з цього світу, і даруй їм вічне життя з Тобою, Царстві Твоєму Небесному. Просимо Тебе, Господи, помилуй душі і даруй їм вічний спокій. Господи Боже Всеблагий, даруй нам силу зберегти в пам'яті образів рабів Твоїх, які відійшли з цього світу. Нехай їхня пам'ять буде благословенна нами, їхніми близькими. Дозволь нам згадувати їх з любов'ю і вдячністю за все, що вони зробили для нас за життя. Просимо Тебе, милосердний Боже, почуй нашу молитву і помилуй душі померлих.